В даному відео розповім, як е, за десять хвилин роботи роздати, скажімо, на сто сімей, от у нас тут точок сто сімей бакфаста, підкормку е, з вітаміном бе дванадцять, чи пробіотик, чи, е, наприклад, кобальт, чи відвар полиню. Як за десять хвилин роботи роздати його на сто, на сто сімей пасіку, не піднімаючи кришки. Покажу, як ми це робимо в себе на пасіці. Ми робимо так. Відкри... Годівниця з відкритою подкормкою. І бджоли літають тут, підкормлюємо їх обичним сиропчиком, не, не дуже сильним, слабим сиропчиком. Потім, коли вже вони тут привчилися і літають, в цей бак можна додати пробіотик, можна додати відвар полиню, ось зараз на зиму актуально прокормити бджолам, бджол відваром полиню. Чи там вітамін бе дванадцять, кобальт цианоаміл дуже полезно, чи кобальт хлористий, наприклад, якщо вам потрібно. І не потрібно піднімати сто кришок і роздавати цю підкормку, а можна отаким от методом, от бджолки літають, ніхто не б'ється, всі отлично працюють. Иногда і шершні прилітають сюди. Забирають собі сиропчик е, вместе з відваром полиню, чи кобальт хлористим, чи кобальт цианамін, бе дванадцять вітамін, чи пробіотик, що також можна зробити. Легко і просто. Ви собі дали підкормочку, а детально як зробити цю годівничку, яка концентрація сиропу потрібна для того, щоб не, не злетілися бджоли з усього села, я розповідаю в наших попередніх відео. Перегляньте на нашому каналі попереднє відео, там є детальна розповідь, як так зробити, щоб бджоли просто працювали на ньому. Ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ. Поділіться цим відео з вашими друзями та колегами. Ставте лайк, підпишіться, напишіть ваш коментар, як вам така ідея. От ми це вже практикуємо роки чотири. Гарно працює.